Привітики, рада вітати тебе на моєму каналі. Мене звати Таня і, до речі, посміхнись, тому що ти прекрасна. Дівчатка, сьогодні у нас з вами тренування на прес та тонку талію. Тренування буде тривати двадцять хвилин. Сьогодні воно буде трішечки у новому форматі. Сподіваюся, що воно вам сподобається. Тож буду чекати від вас зворотній зв'язок. Також хочу нагадати, що я кожного місяця проводжу марафони пружних сідниць та схуднення. Якщо ви хотіли би потрапити до мене на марафон, то я в описі під цим відео залишу посилання, ви зможете перейти, ознайомитись та, якщо захочете прийняти участь, то зможете на сайті залишити заявку. У наше сьогоднішнє тренування входить п'ять вправ. Кожну вправу ми будемо робити по три підходи. Тож я пропоную не затягувати, перевдягайся, бери килимок та поїхали займатися. Дівчатка, перша наша вправа – це планка з торканням ніг почергово. Ми виходимо у положення планку. Ладоні у нас під плечовими суглобами. З цього положення ми вирівнюємо одну ніжку, потім другу і приймаємо положення планка. З цього положення ми підіймаємо наш таз догори і одночасно з цим однією рукою торкаємось паралельної ноги. Потім робимо все те саме з іншою рукою. І приготуйтесь, будемо робити на вісім разів на кожну руку. Так, давайте на один, два, три. Так, один, два, три. Вихідне положення і поїхали. один, два, не забувайте дихати. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, ще два, п'ятнадцять і шістнадцять. Тепер відпочинемо десь секунд десять-п'ятнадцять. Обов'язково не забувайте дихати, це дуже важливо. Видих-вдих, щоб весь наш організм працював і кров пульсувала по ньому. І готуємось до другого підходу. Всього у нас буде п'ять вправ, я вже казала, це здається. На початку кожну вправу будемо робити в три підходи. І готуємось до другого підходу. Вирівнюємо ніжку, другу. І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, лопатки зведені, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. Якщо ви не дотягуєтесь рукою до ноги, не страшно, просто наче по паралелі ви йдете до неї, але торкатись не обов'язково, якщо ви, наприклад, не можете так високо підійняти ваш таз. Також не забуваємо про водичку. Обов'язково п'ємо на протязі всього тренування. Так, і у нас ще один підход залишився. Фух. <clears throat> Вам повинно бути важко. До речі, якщо вам дуже сильно важко, то ви можете замість того, щоб кожною рукою торкатись ноги, ви можете просто підіймати таз. Ось так, переходячи у собаку мордою догори. Ось так. Це якщо вам прям дуже важко відривати кожну ручку і торкатись нею ніжки. Так, відпочили і розпочинаємо. Вихідне положення планка. І поїхали. Один, два, три, чотири. Спину не пригинаємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Лопатки зведені. Десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і останні шістнадцять. Фух. Так. Це зробили. Друга наша вправа – це опускання зігнутих ніг почергово. Ми лягаємо на підлогу. Поперек у нас притиснутий до підлоги максимально близько. Тобто таких прогинів, отаких, у вас не повинно бути. Ми максимально притискаємо поперек до підлоги. Ручки у нас за головою.
Фух. Так, згинаємо ніжки в колінах і трошки відриваємо нашу спинку, нашу шийку від підлоги. Можна також трішки лопатки відірвати, але це якщо вам не складно буде. Згинаємо ніжки і з цього положення ми будемо почергово опускати кожну ніжку. Давайте ще п'ять секунд відпочинку і будемо розпочинати. Фух. Також не забувайте обов'язково видихати в верхній точці. І не забувайте про поперек. Також шия вам не допомагає, шия в нас не працює взагалі. Ви просто притримуєте її руками, але вона у вас м'яка, вона у вас не напружена. Так, і розпочинаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Фух, тепер відпочиваємо. Всього будемо робити двадцять повторень по десять разів на кожну ніжку. Зараз трішки відпочинемо і перейдемо до другого підходу. Фух. Насправді дуже важко такий формат розмовляти з вами і одночасно і робити тренування, і з вами розмовляти. Фух, якщо чесно, дуже важко. Тому я обрала сьогодні таке дуже легеньке тренування, щоб спробувати. Так, і готуємось до другого підходу. Знову ручки за головою, лопатки трішки відірвані. Поперек обов'язково притиснутий. Підіймаємо зігнуті ніжки і розпочинаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять.
Тепер також трішки відпочинемо, секунд десять-п'ятнадцять. І переходимо до третього підходу. Кому потрібно попити водички, обов'язково п'ємо, щоб не було... Ой, забула це слово. Коротше, п'ємо, щоб наситити наш організм. І дихаємо також, щоб наситити організм киснем. І готуємось до третього підходу. Знову лягаємо, ручки за головою, поперек притиснутий, підіймаємо ніжки і розпочинаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Фух, тепер відпочиваємо і будемо готуватись до наступної вправи. Так, наступна наша вправа – це опускання прямих ніг почергово. Будемо робити, напевно, разів шість на кожну ніжку. Показую, як виглядає вправа. Поперек притиснутий, ручки знову за головою, шия трішки відірвана від підлоги. Вирівнюємо ніжки, вони не обов'язково повинні ось так стояти, вони можуть бути ось так зігнуті в колінках. І з цього положення опускаємо також почергово кожну ніжку. Вправа дуже схожа на попередню, тільки там були зігнуті ніжки в колінах, а тут вони трохи випрямлені. Ця вправа буде трошки важ, важчою, ніж попередня. І давайте розпочинати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Дивіться, чим нижче ви опускаєте ніжки, тим вам буде складніше. Тим у вас буде горіти прес. Я дуже сильно зараз не опускаю, тому що я робила тренування позавчора, і у мене досі велика кріпатура, тому я опускаю десь до середини приблизно на відстані. Якщо рахувати, то зверху до полу десь до середини. Але ви можете опускати нижче, прямо до підлоги, але підлогу не торкайтесь, бо ви тоді будете розслабляти ваші м'язи, і ефект вже буде не такий хороший. Так, готуємось до другого підходу. <clears throat> Ручки за головою, поперек притиснутий. Так, вирівнюємо ніжки і розпочинаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Тепер знову відпочиваємо десь секунд десять. Не забуваємо дихати обов'язково. І обов'язково слідкуйте за попереком. Якщо він у вас прогинається, спробуйте одну ніжку, яка буде у вас випрямлена, більше її до грудей, до себе підтягнути. І тоді ви, може, трішки більше скрутитесь, або більше скрутіть спину, більше відірвіть лопатки від підлоги. Це головне, обов'язково за цим слідкуйте, тому що це велика проблема може бути потім зі здоров'ям, тому слідкуйте. І так, залишився останній підхід. Ручки за головою, поперек. Відриваємось від підлоги, вирівнюємо ніжки і розпочинаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І так, три вправи ми вже зробили, це більше половини, і залишилось ще дві вправи. Наступна вправа наша – це косі скручування. Ніжки ставимо трохи ширше ширини наших плечей. Десь по килимку можете орієнтуватись, на краєчки ніжки виставляємо. Носочки трошки по діагоналі.
Лягаємо на підлогу, знову ж таки поперек притиснутий. Ми повністю лежимо, ручки за головою. З цього положення ми відриваємо наші лопатки та шию від підлоги і випрямляємо одну ручку і торкаємось нею паралельної ніжки, тобто протилежної ніжки. Потім повертаємось у вихідне положення, знову підіймаємось і іншою ручкою торкаємось іншої ноги. І давайте розпочинати. Так, поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Видихаємо. Одинадцять, дванадцять, тринадцять. Видихаємо. Чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Тепер відпочиваємо. Фух, ще два залишилось підходи в нас. Фух. Коли повертаємось у вихідне положення, максимально вдихаємо повітря в себе і розкриваємо грудну клітину. Потім на верхній точці, коли видихаємо, максимально видихаємо з себе все повітря і максимально напружуємо прес в цій точці. І давайте розпочинати другий підхід. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і останній двадцять. Фух, також шия нам не допомагає. Шия в нас розслаблена, м'яка, ми її не напружуємо. Якщо ви напружуєте шию, то ви тоді мало напружуєте прес. Він у вас працює менше, ніж повинен працювати. Тому також слідкуйте за цим моментом. Е, можливо, вправа для вас складна, тоді робіть просто скручування звичайні, без випрямлення руки, просто скручування, щоб підтягнути ваші м'язи, щоб зробити їх більш Забула теж слово. Щоб вони у вас більш працювали, потрібно з ними працювати і навантажувати їх добре, щоб ваша шия не підключалась. І давайте третій підхід, поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, видихаємо, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, ще п'ять, шістнадцять, сімнадцять, видихаємо, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Фух. Третій підхід зробили. Можна попити водички, трошки відпочинемо. І в нас остання вправа. Остання наша вправа – це велосипед на ліктях. Ми лягаємо сідничками на підлогу, впираємось на лікті, ручки у нас прямі, ладонями ми кладемо їх на підлогу. Спинка пряма, ой, спинка без прогинів, трошки скруглена у нас. З цього положення ми підводимо ніжки до грудей максимально до себе, зігнуті в колінах. І починаємо почергово їх вирівнювати, ось так. І це буде наша вправа. Тож, давайте розпочинати. Всього, мабуть, зробимо або вісімнадцять, або двадцять повторень. Зараз будемо дивитися. Давайте розпочинати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і давайте двадцять. Фух, будемо робити двадцять. Дихання, в принципі, тут у нас може бути вільним, але не забувайте про нього, тобто не затримуйте дихання в собі, бо кров не буде пульсувати, це буде погано. Так, вправа досить легенька, тому відпочиваємо дуже мало і розпочинаємо другий підхід. Поїхали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Фух. Фух. Відпочиваємо. І в нас останній підхід залишився. І на цьому наше коротеньке тренування буде підходити до кінця. І так, трішки відпочили.
Ладоні на підлогу. Вони у нас добре притиснуті. Ніжки на себе. І розпочинаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Фух. Ну що ж, дівчата, я сподіваюся, що вам сподобалось сьогоднішнє тренування, сподобався новий формат. Напишіть обов'язково, як вам зручніше, або було зручніше так, як було. Я буду чекати від вас зворотнього зв'язку. Ну а на сьогодні я з вами прощаюсь. Гарного вам дня та до зустрічі!
We ain't coming back, I swear. Just let go and see what happens. Gotta let go.